Всім привіт! Сьогодні ми будемо перевіряти лайфхаки з YouTube Shorts. Строїмо таку високу башню з любих блоків, все одно з яких. Потім на низу ставимо пісок душ. Потім можна поставити бар'єр тут отако збоку. В нас автоматично поставились квіточки. Далі беремо воду і тако по одному блоку полегесеньку ставимо водичку. Ось так. Головне, щоб появились бульбашки. Потім беремо рихлий сніг і полегеньку тако по блоках ставимо, ставимо, ставимо. І так до самого верху. Ставимо отак до самого верхнього блоку, щоб вода пропала. Ну да, скажу, в нас вже не спрацювало. Бульбашок немає. Ой, де це ми заспавнились? Ладно, падаємо. Так. Так, що це за місце? Ой, щось големи неправильно стоять. Треба зараз зробити їх правильними. Ламаємо скло. Ламаємо. Так, тепер беремо голову голема, ставимо сюди перший големчик і беремо голову другого голема і ставимо сюди другий големчик. Ага, я, походу, вже поняла, який ми будемо робити фокус. Ми будемо робити відкриваючі двері. Беремо, значить, редстоун і ставимо тако його по цих всіх штуках. Потім тут то збоку ставимо і отам збоку беремо факели редстоунські, і потім беремо любий блок. Ну, я візьму такий і поставимо зверху на факели. Та йой. От. І з іншого боку так само. Потім беремо любі блоки, забудовуємо низ. От тут я такими забудую, і отут. І з іншого боку так само. Потім беремо редстоун, ставимо на ті блоки. Потім беремо відштовхувачі липкі. Да, ставимо тут і тут зверху. Потім, звісно ж, скло. І тепер беремо кнопки. Я візьму золоті, поставимо, і тепер ми йдемо. Ой. А що не так? Там він так ставив, ну може тут близько поставити? Ні, тут теж не буде. Коротше, цей спосіб не дійсний. Не рекомендую вам це робити. Можете попробувати на своєму телефоні, але у мене не виходить. Да, вроді би все правильно, але у мене ні, не виходить. Так, ми знову заспавнились на якомусь чотирнадцятому місці. О, там село. Ладно, падаємо. Опа, тут ліжечка. Кольорові. О, золото, треба б його добути. Дерево странне, ну ладно. Тут селяни, походу, живуть. Окошко таке. Так, я думаю, напевно, зразу піти в цей домик. Там, напевно, щось цікаве. Я ще просто не дуже зрозуміла, що ми будемо робити. Може, в доміку буде щось. О, сундучок. Та, е, в смысле? Б- блін, динаміт! Ёшкин макарошкин. Домик підірвався. Ну ладно, окей. М, значить, будемо вже, напевно, приступати до нашого експерименту. Спочатку беремо динаміт, бо мені лень копати яму. Я його якраз от тут є де ямка така, сюди поставлю динамітик.
М, І піджигу. Бо тут ще поставлю один, просто мало трошки, мені треба велику яму. Йой! Оце то велика яма. Я не знала, що тут під низом шахта є. Ладно, прийдеться все забудовувати. Так, ну що, я почти вже все забудувала. Вот, це останній блок був. Ну, тепер будемо наконец-то приступати до украшення. От так у нас получилось, прикольно, да, разом з селянами. Окей, дерево вже нормально росте, наконец-то. Ну що, я, напевно, буду приступати. Тільки цього селянина бідного випущу і подивлюсь, що він торгує. Так, ну що ти торгуєш? Опа, ой, ну ладно, все одно. Так, ну, в принципі, нічого полезного, <clears throat> як завжди. Ладно, виходимо. Все, до побачення. Я на побачення. Добре, все, треба приступати робити. Але спочатку зрубаємо це дерево, бо. Ой. Ой. Ну, спочатку зрубаємо це дерево, бо воно буде мішати. Да, ну, тут прям ціла битва. Окей, добре, рубаємо.
Tu libera con la papaya.
Ну, блін, жалко залишати ці руди. Краще добуду їх, тільки треба взяти кірку.
Baby shark doo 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 baby shark doo.
Туруру-туру, baby shark. Ой, ладно, викладаємо вже кірку. Хватить тут з тих пісеньок. Окей, і будемо будувати. Перше беремо виштовхувач. Ставимо липкий виштовхувач сюди, зверху ставимо обсидіан. Обов'язково обсидіан, збоку можна любим блоком, я теж обсидіаном поставлю. Зламаємо квіточку. Так. Потім по центру ламаємо блок. Не знаю, тоді наш по центру ставити обсидіан, ну ладно. Потім треба поставити воронки. Перед цим треба поставити ці датчики. <clears throat> А тепер треба поставити воронки, але не просто, щоб вони йшли в підлогу, а щоб вони разом з'єднувались. Не отак, а по-іншому. Мені прийшлось викопати ямку, бо в мене не получалось. Вот зараз чекайте. Вот тут, бачите, воно йде так в сторону. Зараз тільки треба, щоб воно з'єднувалось. Вот отако, от, щоб воно йшло. Сюди потрібно поставити один, один блок. Один блок обсидіана. Один. Ось, і потім обставляємо все по кругу землею. Ой, отак. Тут от також обставляємо. Отут. Тепер обкладаємо любими сходами. Я поставлю такі рожевенькі, не знаю, я люблю рожеві, мені взагалі подобається. Ну, ті сходи. Ставимо рожеві сходи. Окей, потім потрібно поставити блок слизю. Так, отак. Тепер треба все залити водою. Ой, зараз чекайте. Трошки неправильно, треба поставити сюди блок. Е, зараз, зараз. Вот. Ой-ой. Зламати тут. Зламати тут. Йой, не там зламала, тут треба зламати. Почекайте, дайте я зламаю, наконец-то. Далі треба зараз забудувати. Все, забудувала. Тепер потрібно зробити саме головне. Це взяти Три стріли любого кольору і стрільнути сюди. Бажано по дві стріли кожного кольору. Тепер забираємо, щоб знову жовта не стрілялась. Потім рожеву стріляємо два рази. Забираємо рожеву, беремо синю і стріляємо синю два рази. І в нас виходить ось такий красивий фонтанчик.
Tu le bella con la papaya.
Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось, ставте лайки. Правда, Ярослав?
Uh.